Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім, як можна заробити $100 в інтернеті абсолютно без вкладень. А заробляти ми будемо на ігрі Sandbox, адже в них тут з'явились два нових івента. Давайте ми про перший розповім, він має назву April Festival. І за його проходження ми зможемо отримати, значить, такий Mystery Box. Із нього може випасти, точніше в ньому містяться, і з нього також може випасти дві преміум землі. Бачимо так, 27, значить, якісь там NFT, думаю, ми також їх зможемо продати. 250 також переможців отримає по 100 токенів Sand, 500 переможців по 50 токенів Sand і 10 тисяч переможців по 15 токенів Sand. Щоб його отримати, необхідно просто пройти 200 квестів на всіх-всіх картах. Тобто їх тут навіть набагато більше, ніж потрібно. Просто вибирайте карти, які там найлегші, так. Ми тут багато навіть перед цим їх проходили, хто знає, так, хто пам'ятає. Тому відповідно можна навіть без відеоінструкції це все робити. Відповідно, бачите, я вже деякі попроходив, вже майже до цього івенту приєднався. Тому проходите, набивайте 200 квестів, навіть карти можете не повністю проходити, так, це не обов'язково, я тут деякі не повністю проходив був. І, значить, все, і просто проходите кінець через 24 дні, тому встигнете його все 10 разів пройти, відповідно, і просто чекаємо на нагороду. Другий івент має назву Months of Sharing, значить, ми також за нього отримаємо Mystery Box, і, значить, з нього може випасти, бачимо, взагалі тут буде 1000, получається, переможців, так, які отримають по 100 токенів Sand. Також в ньому міститься, бачимо, 500 якихось тікетів, я не зрозумів, що це за тікети, але якось їх можна буде використовувати. І також 5 земель в ньому міститься, і вони, відповідно, можуть випасти. Щоб до нього приєднатися, також необхідно виконати лише 50 квестів. І тут, бачимо, є три карти, на них навіть більше, ніж 50 квестів, тому можете навіть карти не повністю проходити. Головне таку кількість набити, і все, ви приєднатися до цього івента. Взагалі, звідки я взяв суму $100, яку я написав у назві відео. Дивіться, допустимо, з цього івента ви там попадете в число 1000 переможців і ви отримаєте 100 токенів Sand. Тоді з першого івента ви також там, ось цього так April Festival, переходимо в нього, і ви тут також, допустимо, там з цієї коробки у вас випаде там 50 токенів Sand. Це буде 500 переможців, тому ви досить великий шанс є, що ви сюди попадете. Отже, разом ви там отримаєте з двох івентів приблизно 150 токенів Sand, і це по сьогоднішньому курсу, так, це дорівнює $96. Ну, можна сказати, якщо округлити, то це $100. В принципі, звідси я цю суму і взяв. Тут, звісно, може бути як більше, так і менше, може випасти 100 токенів Sand або лише 15, тобто, але середня сума саме $100, я вважаю. І також, проходячи карти для цього івента, там, де необхідно пройти 200 квестів, ви автоматично приєднатеся і до другого івента, так, якщо пройдете ці три карти. Також, якщо хтось не знає, що це взагалі за гра і як тут проходити карти і таке інше, то я ось знімав відеоінструкцію про це, ось відповідно вона, заробіток $50 для новачків на Sandbox, тому обов'язково перегляньте це відео вже після цього. Ну а на цьому все, друзі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, обов'язково підписатися на мій телеграм-канал, тут я показую свій шлях з 0 до 1000 доларів. Дякую за перегляд, побачимо з вами в наступному відео.